У Донецьку за добу в результаті бойових дій поранено шестеро мирних жителів. Про це повідомляє міська рада. Вранці в місті лунали постріли та вибухи. За повідомленнями самих мешканців, поодинокі артилерійські залпи були чутні в багатьох районах Донецька. Внаслідок попадання снарядів зруйновано декілька приватних будинків. Також постраждала одна трансформаторна підстанція. Відомо, що Міністерство юстиції заблокувало доступ користувачам до всіх державних та єдиних реєстрів на території Донбасу. Нотаріуси не можуть працювати на територіях, підконтрольних сепаратистам. Повідомляється, що заборона введена тимчасово до закінчення антитерористичної операції на сході України. В прес-центрі АТО повідомляють, що бойовики з мінометів обстріляли позиції українських військових в районах Авдіївка, Редкодуб, Дебальцево та Нікішино. Обстановка в районі Донецького аеропорту та в Маріуполі під контролем сил АТО.
Після проведення пошуково-рейдових дій підрозділами сил АТО банди бойовиків, що дислокувались та діяли в районі населеного пункту Сміла, розсіяні та відступили. Протягом доби бойовики втратили чотирнадцять чоловік особового складу, один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Обстановка в районі Донецького аеропорту та поблизу міста Маріуполь під контролем сил антитерористичної операції.
Тим часом російська правозахисниця та засновниця інтернет-проекту «Груз двісті з України в Росію» Олена Васильєва оприлюднила зведену таблицю втрат російської армії в Україні. Згідно з документом, на території України загинуло чотири тисячі триста шістдесят російських військових. При цьому, за словами Васильєвої, російське Міноборони визнало лише дев'ятсот смертей.